Росіяни з мінометів обстріляли Дружбівську громаду, пошкоджені ЛЕП. В Ямполі тривають дорожні роботи на двох вулицях, проводиться підсипка та грейдування доріг. Приїхав з Калуша, щоб очолити прикордонний храм. Священик з Івано-Франківська відтепер на Сумщині. Росіяни пошкодили лінію електропередач у Дружбівській громаді. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. За даними ОВА, росіяни випустили по Дружбівській громаді шість мін, унаслідок чого була пошкоджена лінія електропередач. Всього на території Сумської області протягом дня росіяни здійснили двадцять сім обстрілів, зафіксовано дев'яносто чотири вибухи. Священник з міста Калуш Івано-Франківської області отець Володимир приїхав на північ Сумщини, щоб очолити храм Православної церкви України в одній з прикордонних громад. Сьогодні отець Володимир розповів журналістам Ямпільського інформаційного агентства про те, чому прийняв запрошення вирушити у далекі краї, так як тепер проводить службу під звуки вибухів.
Перше, що я зробив, це, ну, як ми кажемо сьогодні, локацію так подивився, Google поміг. І я побачив і зрозумів, що це червона крапочка разом з границею. Звичайно, родина, дружина каже, ну, це, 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 мабуть, якась авантюра. Якийсь день молитви допоміг мені зрозуміти, що це Божа воля, бо був спокій. Не дивлячись на всі людські фактори, які мали викликати переживання, взбурення, протест, в мене був спокій. І я зрозумів, що це високоймовірно Божа воля, і треба їхати.
За його словами, він розумів, що поїздка буде важкою, але вкрай необхідною. Зокрема, на неї його надихнув єпископ Сумський і Охтирський Мефодій.
Владика Мефодій е, мав такий задум, і щоб, власне, відновити духовне життя. Передаю його такий е, неодноразовий меседж, який він казав: якщо би в нашому краї тут була духовність і патріотизм, Ворога би тут не було. Розпочиналося із п'яти-шести людей, розумієте, вже почало зростати, пам'ятаю, було десять-дванадцять, вчора вже було п'ятнадцять-сімнадцять, бо так, знаєте, перерахунку не було, але так на око виглядає, що, ну, наче іде, знаєте, <laughs> іде, іде, іде рух, іде зростання.
Щоправда, священнослужителя вразив неймовірної краси храм, якого він просто не очікував побачити у прикордонному регіоні.
Там справді мене вразив, я навіть ділився зі своїми земляками, так, з моїми духовними братами, і вони казали: ти жартуєш, чи це може якийсь фотошоп? Я кажу, ні, це власне справді є так. Це все на одних людських плечах буде складно піднімати, тягнути, і навіть слово таке можу сказати, тягнути. І тут справді треба команду. Але в зв'язку з тим, що, бачите, край такий е- напружений. Вчора вечором знову я чув бух, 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 бух. І тому так. І
Отець Володимир мріє, що через рік храм буде заповнений людьми, хоч і визнає, що шлях до цього буде довгим і непростим.
є бажання, так як кожної людини є, що через рік вже могло бути то у цьому храмі, яке я вам на початку розказував в тому храмі, в якому я вперше прийшов, як ми стояли, кажу, як шпроти, наповнені в храмі, спраглі чути, переживати і приймати Господа. От в мене ця мрія. Коли вона сповниться, Бог знає.
Але й зараз, коли у храмі ще небагато людей, він вважає свою місію надзвичайно важливою, адже його зусиллями мешканці прикордоння мають змогу молитись рідною мовою і просити Бога про захист для наших військових.
Українською мовою все ж таки це є і задум, як сказав владика Мефодій, так, щоб ми відродили і духовне, і патріотичне життя, які в нашому складному часі є необхідні. Бо, розумієте, боротися з тим злом, яке намагається нас отравити, знищити, його ж методами немає сенсу. Ми лише, знаєте, це в народі в приповідці кажуть, це лише підливати масло в вогонь. Тому тут треба знайти відповідну воду, якою ми зможемо загасити цей вогонь. А це є, ця вода також є Дух Святий з Святого Писання. І люди, як ним наповняться, ми зможемо дати всім цьому відсіч. Маємо ось, власне, ті інтенції, які люди приносять. На Божественній літургії в нас є спеціаль, е, окрема так виведена для цього е, молитва за воїнів з проханням, щоб Господь, ну, поіменно тих, яких ми, е, мешканці тут подають, а крім того, теж молитвою ми стоїмо для того, щоб Господь їх благословляв, надихав, оберігав, давав кріпості, мужності, відваги стояти в обороні, захисті нашого краю.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, сьомого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме антициклон. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсію.